Вітаю, мої маленькі друзі! До цікавих математичних завдань нас сьогодні запрошують герої казки «Троє поросят». Жили-були в лісі неслухняні поросятка Фніг і Нуф-Нуф. Скільки поросяток ви бачите, діти? Правильно, двоє. Якою цифрою позначимо їх кількість? Так, цифрою 2. Та був в них ще братик, розумний Наф-Наф. Як ви вважаєте, що він робив, коли його братики бавилися? Так, Наф-Наф будував будиночок. Якою цифрою ми позначимо одне поросятко? Цифрою 1. Двоє поросяток та ще один. Скільки всього стало поросяток? Троє. 2 та ще один буде 3. І позначимо ми цифрою 3. Цифра 3. Дивись, вона свою спинку вигина, з усіма товаришує і за двійкою мандрує. Малята, давайте разом знайдемо, де сховалась цифра 3. Цифра 3 схожа на 2 півмісяця. Цифра 3 схожа на крильця метелика, а ще на ластівку, яка летить до сонечка. Поросята запросили друзів з лісу. Давайте їх порахуємо. Скільки ведмедиків? Один. Скільки їжачків? Два. Скільки білочок?
Три. Скільки лисенят? Три. Скільки зайчиків? Два. Поки ми з вами рахували, Наф-Наф збудував будиночок з геометричних фігур. Малята, я вам пропоную допомогти поросяткам та побудувати для них будиночки з геометричних фігур. До побачення, діти! До нової зустрічі!